Відкриття нової страви часом дарує радості більше, аніж відкриття нової зірки. Привіт усім, хто знає, що таке фалафель, і вітання тим, хто разом із народним кухарем відкриває для себе цю нову страву. Як її готувати, з чим подавати і, власне, що ж таке фалафель, розповість нам Юлія Севастьянова.
У нас сьогодні в фалафелі буде нут, турецький горошок, буде сьогодні рис відварений, морквочка, ми її підсмажимо. І всього-навсього дві спеції. Це спеції до м'яса та хмелі сунелі. Сіль ми додаємо за смаком.
У нас якась сіль така незвичайна буде, рожева.
Ага, угу. Так, у нас рожева сіль, я її дуже люблю, гімалайська, це розмелена гірська порода. Вона корисна, смачна, але трішки солоніша, ніж звичайна, тому будьте обережні і додавайте за смаком.
Тож переходимо до нашого нуту.
Вчора ввечері ми його замочили. Ось такий він продається на ринках. А цей, це моєї бабусі, то вона спеціально для мене його вирощувала. І тепер ми можемо злити воду. Тепер на велику тертушку, Віра, ми натремо дві великих морквинки.
Дві.
Угу. На розігріту пательню ми наливаємо олії і підсмажуємо нашу моркву.
Відправляємо моркву.
Додаємо ще склянку рису відвареного. Тобто у нас тут десь чотири склянки нуту готового.
Дві замочені.
Дві замочені, так, і вийшло чотири. Додаємо сіль. Тепер потрібно додати хмелі сунелі, одну велику чайну ложку. Отак. Хмелі сунелі і стільки ж приправи до м'яса.
Юль, а скажи, будь ласка, вегетаріанство, воно якось урізноманітнює чи стримує всі ці смакові різнобарв'я?
Насправді багато страв можна зробити без м'яса. Спершу це ті, що ви робите з м'ясом, такі як борщ, такі як пельмені, такі як піца. А можна і ще експериментувати. Зараз насправді дуже цікаво, що ми маємо можливість готувати страви японської кухні, страви мексиканської кухні, європейські, італійські страви. І тому, отак як у нас сьогодні фалафель, наприклад, це східна страва. Переважно в Ізраїлі її взагалі вважають національною стравою.
Я ретельно перемішала, думаю, вже можна блендерити.
Так, дуже класно. Це, можна сказати, основа для нашого фаршу на наші котлетки фалафелеві. І тепер ми можемо збити у блендері. Наш фарш вже готовий. І тепер ми будемо з нього робити невеличкі кульки. Коли наша олія розігріта, наші кульки ми закидуємо і чекаємо десь, ну, може, три-п'ять хвилинок до коричневого кольору. Поки наш фалафель смажиться, ми можемо зробити салатик. І можна трішки додати помідор. І трошки можна додати петрушки. Так, далі ми можемо вичавити сік з лимону, присолити наш салат і додати олію.
Власне радіо.
От я бачу, що наша фалафель вже готова. Бачите, які гарні кульки. Так. Ми їх викладаємо на паперовий рушничок.
Переходимо до соуса.
Так. Він дуже простий, складається зі сметанки і соєвого соусу. Десь на двісті п'ятдесят грамів сметани, дві-три ложки соєвого соусу. І перемішуємо. Можемо складати, збирати нашу страву.
Фалафелю багато не буває.
Не буває, не буває. І я дуже люблю от присипати дуже гарно теж сезам з льоном, насіннячко до нашого салату. Скажи, класно. Таке ух.
Ця вегетаріанська страва повністю замінює м'ясну, правда? Навіть білка тут ще більше, ніж у м'ясі.
Ну, до речі, так. У нутові десь тридцять грамів білка на сто грамів нуту, а у м'ясі від п'ятнадцяти до двадцяти. Тому куштуйте, будьте веселі, бадьорі, смакуйте. Тут у нас є і вітамін С, і П П, і Б один, і Б два, і Б три, і навіть кальцій є у нутові.
Тому смачного, гарного настрою.
Нагадаємо, для приготування такої вегетаріанської страви нам потрібен нут. Замочуємо його на ніч. За цей час горох збільшиться вдвічі. Промиваємо, зливаємо воду. Натираємо дві морквини і підсмажуємо на пательні. З'єднуємо нут із морквою та відвареним рисом і перетираємо отриману суміш у блендері. Фарш солимо, додаємо одну чайну ложку приправи до м'яса і стільки ж хмелі сунелі. Ретельно перемішуємо. Формуємо кульки розміром із волоський горіх і обсмажуємо їх у фритюрі. Викладаємо на паперовий рушник, щоб видалити зайву олію. Найкраще фалафель подавати із овочевим салатом. Для нього рвемо листя салату, натираємо моркву, нарізаємо кубиками помідор, подрібнюємо петрушку. Солимо і заправляємо свіжо вичавленим соком лимону та оливковою олією. Притрушуємо насінням льону та сезаму. Доречно до фалафелю подати соус. Юлія Севостьянова пропонує простий, але виграшний. двісті п'ятдесят грамів сметани з'єднати із двома-трьома столовими ложками соєвого соусу і готово!
Смакує?
Які ж вони тільки смачні, ці рум'яні кульки. М.
Так, хрусткі зверху і ніжні всередині.
А для повноти ансамблю відчуттів смакових оцей соус. Супер. Готуйте разом із народним кухарем, діліться своїми рецептами і запрошуйте команду народного кухаря до себе в гості. Ми обов'язково з радістю прийдемо і приготуємо з вами. Свої кулінарні ідеї і фото страв надсилайте на електронну адресу ранок крапка лтава собака укр крапка нет. Будьте з нами, бо з нами смачно!